Нові проблеми збірної. Ще один футболіст може пропустити матчі Ліги націй. Підсумки тринадцятого туру У П Л, а також пошуки Віктора Коваленка. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Сьогодні саме ці перераховані вище та інші теми будуть в об'єктиві нашої уваги. Тож саме про це і поговоримо. А перед тим, як розпочати, ви знаєте, ми попросимо вас підтримати цей проект та підписатися на нього. Дякуємо усім, хто вже з нами, а хто ще ні, доєднуйтесь і поїхали. Розпочнемо сьогодні з огляду туру чемпіонату України, який напередодні до кінця дограли, і подивимося, як перед паузою на матчі збірних виглядає турнірна таблиця. Отож, три матчі відбулися у неділю, і цими матчами закривалася програма тринадцятого туру. Для початку Верес у Рівному доволі неочікувано, але дуже впевнено переміг Рух із рахунком два нуль. Пізніше Шахтар, поступаючись після першого тайму, все ж таки дотис Зорю та переміг із рахунком три один, а у центральному матчі ігрового дня зустрічалися Динамо та Полісся, і кияни вирішили свої справи вже у першому таймі, а у другому спокійно дотягнувши до перемоги там два один. Ну і тепер давайте до турнірної таблиці та поглянемо, як вона виглядає перед паузою, власне, на поєдинки збірних. Лідирують, як і раніше, Динамо з Олександрією, ці команди мають по тридцять два бали, двадцять шість має Шахтар, ще на чотири менше у Полісся. П'ятим йде Кривбас, шосту сходинку ділять Карпати та Ел Ен Зе. На восьме місце застрибнув Верес, і тепер вони ділять його із Рухом та Зорею. Слідом йдуть Колос і Ворскла, а останні чотири місця займають Чорноморець, Лівий берег, Оболонь та Інгулець. Додамо, що наступний чотирнадцятий тур стартуватиме двадцять другого листопада. Пауза у чемпіонаті України, як ви знаєте, пов'язана із матчем національної збірної. І, власне, про національну збірну далі і поговоримо, адже Сергій Ребров знову отримав доволі неочікувані кадрові проблеми у центрі поля. Отож, як ми розповідали у одному з попередніх відео, вже точно пропустить найближчі матчі Андрій Лунін, замість нього вже викликали Дмитра Різника. Також не зіграє проти Грузії та Албанії Віктор Циганков, йому на заміну тренерський штаб обрав Віталія Буяльського, але його участь у найближчих матчах наразі під питанням. Таку заяву сам капітан «Динамо» зробив для клубної прес-служби, адже на запитання журналіста, з якими емоціями ви вирушаєте до розташування національної команди, Буяльський заявив, цитуємо, «Щодо збірної я ще нічого не можу сказати напевне, адже у мене є невелике пошкодження». Тож цілком ймовірно, що найближчим часом Сергію Реброву доведеться шукати і ще одного наступного кандидата у центр поля. І напишіть у коментарях, як ви думаєте, хто в теорії може замінити Буяльського.
І ще один привід нервувати Ребров отримав після матчу Шахтаря проти Зорі, адже саме у цьому поєдинку пошкодження отримав центральний оборонець гірників Микола Матвієнко. Він дограв матч до кінця, а вже після поєдинку спортивний лікар Дмитро Бабелюк звернув увагу та оцінив його пошкодження. Виглядає так, ніби це забій, по відео я не бачу якихось патологічних речей, вважає він. Тож сподіваємося, що до матчів збірної Матвієнко підійде у бойовій готовності. Від себе додамо, що матч проти Грузії відбудеться шістнадцятого листопада, а з Албанією ми зіграємо дев'ятнадцятого. Ну і для того, аби зробити перегляд цих поєдинків національної збірної ще цікавішими, наш партнер на них пропонує дуже широку лінію. І у цій лінії ви точно щось цікаве для себе знайдете. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли ось прогноз на екрані, а у коментарі, який закріплений під цим відео або за ку ар-кодом, що в куточку екрану, там на вас чекає ексклюзивний бонус, тож заходьте і забирайте. Наприкінці поговоримо про Віктора Коваленка. Якщо ви про нього вже забули, то він все ще шукає собі нову команду, шукає нового тренера і команда Артема Довбика. А також про збірні України Ю двадцять один та Ю дев'ятнадцять, адже там є дуже цікаві зміни. Для початку до Артема Довбика його Рома знову зазнала провалу у серії А, на цей раз поступившись Болоньї, і керівництво римської команди втратило терпіння. Іван Юрич офіційно звільнений з посади головного тренера. Під керівництвом цього наставника Рома провела дванадцять поєдинків, у яких здобула чотири перемоги, зазнала п'ятьох поразок і ще тричі зіграла в нічию. Тепер паузу на матчі збірних керівництво вовків займатиме тим, що буде шукати нового тренера. І за даними журналіста Альфреда Педули, їм вже запропонували персону Руді Гарсії. Віктор Коваленко досі перебуває у пошуках команди. Як повідомив Михайло Співаковський, двадцятивосьмирічний українець уважно вивчає усі пропозиції, які надходять. Він вже відмовив кільком клубам із Туреччини та Європи і вважає своїм пріоритетом наразі залишатися у серії А. Зазначається, що знайти нову команду саме в Італії йому допоможе той факт, що він більше не вважається там легіонером та не має статусу нон-Е У. Ну і на завершення про структурні зміни у збірних Ю двадцять один та Ю дев'ятнадцять, адже наставник молодіжної команди Унай Мельгоса розповів, що тренери збірних різного віку будуть постійно взаємодіяти між собою. Так, зокрема, штаб збірної Ю дев'ятнадцять на матчах кваліфікації до Євро двадцять двадцять п'ять посилить тренер молодіжки Володимир Єзерський. У свою чергу асистент Дмитра Михайленка у збірній Ю дев'ятнадцять В'ячеслав Шевчук буде працювати з командою Ю двадцять один під час контрольних матчів із португальцями та італійцями. На думку Мельгоси, такі рішення допоможуть і тренерам, і загалом збірним вдосконалити свій підхід до роботи з футболістами, ну і, звичайно, обмінятися наявним досвідом.
Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви з нами аж до цього моменту, ми вам дуже вдячні і ще раз попросимо про підтримку. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку до цієї роботи. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся на зв'язку. Скоро побачимось.